Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія. Не зовсім звичне відео в форматі влогу, але це повноцінний урок саме по рукаву. Сукні такого фасону бохо ви вже вмієте шити. В залежності від тканини, яку ви оберете, та від висоти оцих ярусів ви отримаєте зовсім різні сукні, навіть якщо вони подібні. Зверніть увагу на рукава, вони абсолютно однакові. Була взята однакова кількість тканини за виключенням тільки ось цієї верхньої довжини рукавчику та внизу. Сьогодні відео саме про цей прекрасний рукав. Отже, роздивляємося його трішечки ближче. Рукав з куліскою, яка прострочена посередині. З вивороту вона повністю закрита, там немає ніяких додаткових швів. І такий рукав виглядає дуже красиво, він вільного покрою і дуже жіночний. До речі, ось таку рюшу ви можете робити не тільки на рукаві фасону реглан, а будь-де. Це може бути частиною декору будь-якого рукава, і також це може бути частиною декору домашнього текстилю, подушок, будь-чого. Ну і як завжди, трішечки я зроблю огляд самих суконь для вас. Ці сукні пошиті були за попередньою домовленістю для дівчини, яка хоче зробити подарунок для своїх подруг. Отже, рукав роздивилися, тепер секретик невеличкий, як же робити і виконати такий рукав. Бажаю вам всім приємного перегляду. Не забувайте ставити пальчик догори, вподобайку під цим відео та пишіть, будь ласка, ваші коментарі на рахунок цих суконь. Всім вам гарного настрою! Усім привіт! Сьогодні буде не зовсім звичне відео для вас. Отже, що це таке лежить на столі? Як ви побачили на початку цього відео, це рукав реглан, такий як у нас в уроці бохо, але він відрізняється тим, що ми його з вами зробимо з рюшею. Ми викраюємо самий звичайний рукав. Ось, я вже просто підготувалась заздалегідь, тому так, ось. Викраюємо основу, викраюємо рукав. Рукав у нас широкий. Для того, щоб зробити рукав реглан, я зазвичай беру, ось в мене на столі є відмітка, ширина цього рукава кожного 55 см. Так? А як же нам зробити рукав, щоб він був з рюшею? Цієї ширини, ось цієї 55 см, її все рівно недостатньо для того, щоб ми призборили і була гарна рюша. Що для цього нам потрібно зробити? Так, нам потрібно для цього зробити нижню частину ширшою, так?
Ось цю нижню частину. Довжина рукава може бути будь-яка. Довжину рукава зазвичай ми міряємо не отак, тому що в усіх у нас різна висота пройми, а ось у нас довжина рукава від оцього шва. Тут 7 см. Так? Далі що ми робимо? Далі, для того, щоб зробити рюш, ми беремо смужку тканини, яка як мінімум на 20-30 см довша, ну, або ширша, так? Ось зверніть увагу, в мене вже дві підготовлені смужечки. Я їх сюди викладаю, от щоб вам було зрозуміло. Так, тут вони ширші приблизно на 40 см. Зараз точно скажу скільки. Ось, отак, якщо положити, бачите, скласти на столі, то ми бачимо ось 40 см. Смужка, вона може бути будь-якої також висоти. В мене 10 см, але я заздалегідь вже зробила підгибочку пів сантиметра, ще пів сантиметра і запрасувала праскою. Це я роблю завжди, тут не застрочено, але я так роблю для того, щоб в процесі шиття, в процесі, як я працюю з тканиною, вона внизу не розсипалась. Працюю я, в мене тканина ця льон, екологічний, ось такий тонесенький, так. Ви знаєте, що льон досить таки сипучий матеріал, тому я працюю таким чином. Тепер, що роблю? Ми ось підвернула, тобто на 40 см в мене ширше, ніж рукав, найменше це від 30 см, і прострочили прямою строчкою. Далі, за нижню нитку. Тобто, коли ви строчите на машинці, у вас нижня нитка – це шпулька. Так, за нижню нитку ми тягнемо. Тут можна, деякі дівчатка два рази прокладають строчку, але цей льон, він досить таки гарно збирається. І ось ми маємо з вами отримати рівномірну збірочку. Збираємо це все, збираємо. І потім, що потрібно робити після того, як ви зібрали по розміру рукава, ми зшиваємо виворіт до виворіту, ось так. Щоб у нас оця строчечка вийшла на лице. Ви зрозуміли, так? Рюшу пришиваємо до рукава. Далі, що необхідно зробити? Нам необхідно зробити куліску. Що це таке? Це смужка тканини, повністю вона відповідає оцій верхній частині рукава.
І ширина в неї має відповідати ширині резиночки, яку ви приготували для того, щоб вставити в цю куліску. Зверніть увагу, ось, повністю відповідає ширині резиночки. Може бути трішечки більше на пару міліметрів. Ось, резиночку ви зробили і куліску. Тепер що ми робимо? Ми спочатку пришиваємо, як я вже вам сказала, рюш до рукава на лице, ось таким чином. Зараз це все підготую шию і показую, що робити далі. Отже, пришили. Тепер зверніть увагу на те, що у нас тканина льон, тому оцей припуск, якщо ми і підрізаємо, то злегка, щоб просто от оці ниточки, які у вас в процесі шиття там, ну, скажімо так, відділилися, то ми їх злегка ось так підрізаємо, але не більше, тому що з сипучими матеріалами робота надзвичайно має бути охайною. До речі, дуже зручно прибирати з прасувальної дошки будь-які нитки, от просто щіточкою. Далі що ми робимо? Ми запрасовуємо шов оцей з рюшею вверх, ось сюди, вверх рукавчика, так? Щоб вам зручно було пришивати потім куліску. Зрозуміли. Отак запрасовуємо. Тепер що ми робимо? Ми беремо з вами куліску, яку підготували заздалегідь, накриваємо оцей шов повністю і пришиваємо її з однієї і з іншої сторони по краю. Піднесу трошки поближче вам, щоб ви зрозуміли. І таким чином у нас куліска зверху і з вивороту у нас також всі шви приховані, як ви бачите. І потім ми сюди всередину продягаємо резиночку, гумку. На неї чомусь кажуть гумку, але гумка – це не резинка. Скільки ж необхідно ось цієї гумки? По об'єму вашої руки, плюс як мінімум 5 см ми беремо на свободу. Це як мінімум. Але оскільки це я плаття шию не для себе, то я візьму, на кожний рукав 35 см ось цієї бавовняної резинки. Все, далі зшиваєте рукав, як зазвичай. Таким чином, ця оборка або куліска може бути не тільки на рукаві, це може бути частина сукні, ось, наприклад, на талії така оборка, чи будь-де, і зверху або декоративний пояс, або куліска, не обов'язково в неї продягати резинку. Ось такий, як елемент декору. Ви можете таким чином, наприклад, також шити домашній текстиль, це може бути наволочка, це може бути простирадло, все що завгодно з з приховуванням оборки, так, тому що це дуже охайно, і у вас дуже охайний виворіт, і дуже охайне лице. Ось таким чином, замість цієї куліски, зазвичай на простирадлах і на наволочках використовують лляне мереживо. Це якщо не буде там всередину вставлятися резиночка. Лляне мереживо досить таки плотне і не буде проглядати ось ця нитка. Враховуйте, що мереживо має бути плотне, щоб повністю перекрити ось цю куліску. На цьому все. Готовий результат, як завжди, ви бачили на початку відео. Не забувайте ставити ваші вподобайки. Бувайте здорові, бережіть себе, цьомки-бомки. До зустрічі! Після того, як куліска готова, беру саму звичайну англійську шпильку і вставляю резиночку всередину. Для додаткової фіксації, і це як елемент декору, я ще зроблю посередині шов, посередині цієї куліски, коли вже резиночка буде вставлена в неї. Це зробити надзвичайно легко. Показую, як ось. А рукав просто потім я зшиваю ось боковий шов. Можна зробити це по колу, але це буде не так зручно. І все рівно в рукаві у вас боковий шовчик є. Отже, продіваю. Резиночка менша, ніж куліска. І це нормально, тому що вона ж має зробити невеличку збірку, так? Збірку самого рукава. Ось в мене доходить до краю так, резиночка. Я її пальцями беру і додатково фіксую обов'язково на машинці, пришиваю її до рукавчика, щоб не вилізла резинка. Так, тут я бачу, у мене трішечки не зафіксована сама куліска, так? І от тут я зафіксувала, вже в мене резинка не вилізе, тому я з легкістю далі продовжую її. Так, ось краєчок резиночки, шпильку я забираю, резиночку тримаю пальцями і також її з іншої сторони фіксую, обов'язково я її пришиваю. Далі розправляю руками, ось таким чином тримаю. Так, вона розправилась. Тепер я беру просто посередині прямою строчкою, але ви маєте <laughs> строчити рівно, тому що без цього не вийде. Якщо вам важко, намалюйте лінію.
Ось таким чином я розтягую резинку. Вона потім стягується і робить ось таку оборочку. Таким чином вона нікуди не дінеться всередині, не перекрутиться. І виходить дуже красива збірка. Все. Лице, виворіт надзвичайно охайний. Ось така красива у нас декоративна оборка рукава.